Всім доброго дня, у мене сніданок. А, до речі, сьогодні вже тридцять восьмий день, як я знімаю мукбанг. Да, нічого не добився, але все ж таки е, намагаюсь, не здаюсь, продовжую. Продовжую, тому що все ще є надія. У мене макарошки і отакі от штучки. А, це лаваш, капуста і фарш. Дуже люблю оце лаваша того. Не знаю, воно завжди чомусь солоне, але все рівно прикольне. Коротше, вчора якби монтував відео, точніше зняв відео, ну скажімо так, міні-мотивація, а точніше просто правильні слова тим людям, ну, не так правильні слова, як просто порада людям, які соромляться знімати щось і так далі. Зняв, все сказав, ну не все сказав, що хотів, тому що я не знаю, в мене завжди якось так а, виходить, що я коли щось хочу зняти, я ну, собі продумую, що я маю сказати, але коли починаю казати, я половину того, що надумав, десь воно дівається. І вже потім тільки як зробив відео, тоді згадуєш. Так от, сказав, зробив все, а робив через, коротше, саму програму CapCut. Тому що я завжди через неї монтую, і я через неї і записую відоси, навіть це саме. Це відео теж через CapCut. І, коротше, перед цим я скачав нову версію, тому що в мене була стара. Думав, нова версія, будуть якісь нові фішки, функції і таке подібне. Скачав нову версію, все, встановив. На задньому фоні може бути ферма чутись, то не моя, то сусіда. Не звертайте уваги, якщо почуєте. Так от, зробив все, змонтував, ну типу, повирізав все, що лишнє, додав музику, все, думаю, зараз збережу і зразу виложу. І що ви думаєте? Я нажимаю, бляха, зберегти, воно не зберігає, просто вибиває, що немає інтернету. Ферму ви точно почуєте. Так от, бляха, не можу доказати. Вибиває, немає інтернету. Я інтернет перезапустив, теж ніякого толку. Ну, думаю, може потрібен Wi-Fi для нової версії. Я не знаю, типу, ну, таке припущення було. Приїжджаю додому, так само підключаю Wi-Fi. Заходжу зберегти, знову те ж саме вибиває, немає інтернету. Пішов висновку. Прийшлося видаляти цю версію. Відповідно, видаляється і той самий відос, повністю змонтований і не змонтований. Скачав назад стару версію. Нова якась багована чи що, я не знаю. Просто не зберігає і все.